Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати святковий казан-кебаб з 4 видів м'яса. Буде дуже смачна та класна страва. Давно хотіли приготувати, і ось сьогодні цей день настав. Друзі, сьогодні у мене день народження. І дуже вас сильно попрошу, привітань не потрібно, грошей не потрібно. Поставте, будь ласка, лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Друзі, а ми приступаємо до приготування святкової страви. Казан-кебаб будемо готувати з 4 видів м'яса, а саме яловичина, курятина, індичка та свинина. А також обов'язково будемо додавати картопельку, цибульку, для прикрашення будемо додавати зеленушку. Смажити усе будемо на олії в казані на 12 літрів. З приправ будемо додавати коріандр, паприка, сухий чесничок, хмелі сунелі та суміш перчиків. В першу чергу нам необхідно почистити картопельку та замаринувати м'ясо. Друзі, сьогодні, на жаль, для нас без баранини, але для вас, напевно, то краще. Як показує статистика з нашого каналу, чомусь баранинка вам не дуже сильно полюбилася. Зараз нам необхідно порізати м'ясце, і попередньо ми його завжди підмариновуємо. Друзі, м'ясце нарізаємо на крупні шматочки. Друзі, порізали тут у нас яловичина і свинина, і починаємо його підмариновувати. Додаємо суміш перчиків, сухий чесночок, хмелі сунелі, коріандр і копчену паприку. І все необхідно перемішати.
Паприка дала такий гарненький колір. І зараз будемо маринувати курку та індика. Такі гарненькі стейки індика та курячі гомілки сьогодні взяли. В першу чергу підсолимо. Додаємо так само суміш перчиків, сухий чесночок, хмелі сунелі, коріандр, а також паприку. І все необхідно гарненько-гарненько вимішати. Такий гарненький колір виходить. Так, додамо трішечки олії. Так, забули м'ясце підсолити. Розпалюємо багаття. І зараз будемо ставити казан. Друзі, ми на олії не тільки смажимо, але й за допомогою олії розпалюємо багаття. Зараз трішечки розгориться, додамо олії і будемо все гарненько готувати. Друзі, олію не жалкуємо. Картопелька має повністю в ній погрузитися і гарненько обсмажитися. Страва настільки проста і в той же час дуже смачна. Картопелька, м'ясце, цибулька, зеленушка, смачні приправи. Що ще може бути смачніше? Все гарненько шкварчить. Картопелька вже починає змінювати колір. Не картопелька, а золото. Зараз ще декілька хвилинок і будемо виймати. Вкотре переконуюся, що узбеки знають толк в приготуванні їжі. Все дуже просто, декілька інгредієнтів, але стає все дуже смачне та неперевершене.
Картоплю вийняли і закинули в казан гомілки. Картопельку вийняли і потрібно до неї додати сіль та приправки. Перемішати та накрити. Друзі, казан-кебаб готується з, в принципі, будь-якого м'яса, яке вам до вподоби. Якщо говорити про автентичний рецепт, який готується в Узбекистані, то його готують звично з бараниною. Сьогодні ми використовуємо курочку, свинину, яловичину та стейк індика. Получиться дуже-дуже смачно. Яка краса получається. Дивіться, яка яловичина получається гарнесенька. Зараз ще трішечки обсмажиться свининка. Достаємо лишнє масло і закидуємо цибульку. Трішки її обсмажуємо і додаємо м'ясце, картопельку і закладаємо наш казан-кебаб. Свининка, цибулька, аромати стоять. Так, додаємо ще пару зубчиків чесничку. Усе м'ясце заклали і на черзі картопелька. Заклали вже наш казан-кебаб. Залишається додати трішечки водички. І ставимо на мінімальному вогні на годинку під закритою кришечкою. Буквально декілька дровішок періодично підкидуйте протягом годинки, так, щоб воно добре протушкувалося під закритою кришечкою. До казан-кебаба ми зараз замаринуємо цибульку і зробимо салат з овочів. Друзі, тут все просто. Порізали дві цибулинки, порізали кріп, додаєте одну неповну столову ложку солі, одну неповну столову ложку цукру і 3-4 столові ложки 9% оцету. Заливаєте стаканчиком водички.
Робимо заправочку до салатику. Взяли 2 столові ложки олії, 1 чайну ложку соєвого соусу, пів чайної ложки соуса теріякі, буквально зовсім-зовсім трішечки яблучного оцету. Додали сюди італійські трави, трішечки сухого чесничку, трішечки копченої паприки. Додаємо ще сюди сіль і все гарненько вимішуємо і заправляємо наш салатик. З такого прикольного кольору виходить соус. Салатик простенький, цибулька червона, цибулька зелена, помідорка та болгарський перчик. І все заправляємо соусом. Получиться дуже класний салатик до казан-кебаб. Такий легенький салатик получається. Під картопельку саме те, що потрібно. Ось такий казан-кебаб получився. Все дуже класно. Зараз будемо його смакувати. Друзі, прийшов час продегустувати цей смачний святковий казан-кебаб. Беремо картопельку. Клас. Нам трішки салатику. М'ясо. Клас. Дуже смачно. Друзі, казан-кебаб получився дуже смачним. Дуже класна страва. Готуйте за нашими рецептами, готуйте разом з нами. Друзі, нагадую, в мене сьогодні день народження. Ще раз, поставте лайк, напишіть коментар. Нам дуже важлива ваша підтримочка. Друзі, ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.